Робимо сіточку з майонезу рухами такими. І потім цей майонез ложкою я розтираю по всій піці, так, щоб у нас не горіли помідори і сир одразу. Ставлю в духовку. Піцу випікатися на п'ятдесят хвилин годину при температурі сто вісімдесят градусів. Але слідкуйте після сорока хвилин, бо це залежить від вашої також духової шафи. У мене нагрів верх-низ. Ось так розподіляю. В цей час в мене духовка вже нагрівається. Випікаю, і після випікання ми отримуємо ось таку чудову запечену гарну піцу. Вона є дуже смачна.